На даний час повітряні сили отримали вже два автомобілі, але найближчим часом їх буде набагато більше. Особовий склад, який відібраний для роботи на цих автомобілях, готується опанувати дану техніку в найкоротший час.
Агрегат називається фірма Rosenbauer, модель Pantera. Маневрений, можна під'їхати швидко на ньому. Маємо розпилення. Вода, піна, тепловізор, це турель. Регулюється вона з кабіни автомобіля. При запуску самого автомобіля іде перевірка системи, що у нас працює, скільки у нас піни, скільки у нас в бакі води. Основний агрегат насос, який нам подає і піну, і воду.
Пожежні підрозділи постійно готові до виконання завдань при забезпеченні польотів, у тому числі і при аварійних ситуаціях, у разі пошкодження літака.
Ми робимо пінну подушку. І в случаї якихось проблем з літаком він вже сідає на пінну подушку, немає розлива палива і вибуху. Машина дуже задоволений, вона потужна, все легко на ній працювати. Я і моє відділення, ми в захваті від неї. Це
Вогнеборці повітряних сил дякують западним партнерам за надану таку техніку, яка підвищує наші спроможності.